Суд постановив апеляційну скаргу представника позивача державного реєстратора виконавчого комітету Мошнівської сільської ради Андрущенко Ірини Сергіївни, адвоката Олененка Олександра Володимировича залишити без задоволення. Рішення Черкаського окружного адміністративного суду від 18 березня 2024 року залишити без змін.
Сьогодні відбулося засідання апеляційного суду по розгляді апеляційної скарги державного реєстратора, яка допомогла рейдерам захопити велике підприємство на Черкащині, олійний завод, лише статутний капітал якого понад 250 мільйонів гривень. Справа, в якій державний реєстратор, яка забезпечила 5 незаконних реєстраційних дій, за допомогою яких рейдери захопили підприємство олійний завод на Черкащині, виставили свою озброєну охорону, загнали людей, назвалися новими власниками. Дякуємо колегії за справедливе рішення. Суд відмовив державному реєстратору. Уявіть, мала нахабність після такого зухвалого рейдерства подавати в суд, судитися проти Міністерства юстиції і казати, щоб її знову поновили на роботі, і далі вона буде отаке от реєстраторство забезпечувати. На щастя, в минулому році Мін'юст спочатку скасував ці реєстраційні дії, господарський суд задовольнив наші позови, і навіть ті фунти, які брали участь в рейдерстві, визнали всі свою вину. Черга за реєстраторами, черга за нотаріусами, які забезпечували отаке от зухвале рейдерство. Цим рішенням, в принципі, встановлена справедливість не для конкретного підприємства, а для усіх підприємств, які потерпали від рейдерства. А колегія в цій справі стала на бік справедливості, стала зрештою на бік держави, тому що в іншому випадку, задовольнивши такий позов реєстратора, був би приклад всім іншим реєстраторам. Чудіть, рвіть, переписуйте любий бізнес, любу нерухомість, що хочеш, на будь-кого, тобі ніякої відповідальності за це не буде. На щастя, є позитивний приклад не тільки для нашого підприємства, є позитивний приклад для цілої держави, для Мін'юста. Так само дякую йому, що весь час активно оборонялася проти цього зухвалого позову.